Не презентаційна карта команди, а рапорт. Не танок, а строєвий крок. Замість роби – віночок. За роки за ґратами жінки не відчувають себе господинями. В Чернігові засуджених привчають до кухні. Вареники із різним начинням готували в колонії. Для цього в закладі створена спеціальна кімната з побутовим приладдям.
Специальная начинка для мальчика, специально для девочки. Это кто как хотел. И свекруха или свекор, вот они подсовывали специально невестке такое блюдо.
Яна на 9-му місяці вагітності та активна і жвава. За начинням своїх вареників їй не треба визначати, кого чекає. За кілька днів має народити дівчинку. З самісінького ранку замісила тісто та наліпила вареників.
Умылись и пошли на кухню готовить вареники. Включили плиту, замесили тесто. Все как дома, как хочется побыть как дома. <laughs> Хоть чуть-чуть, чтобы напоминало дом.
Та коли їли вареники вдома, більшість і не пам'ятає. 43-річна Олена більшу частину свого життя провела за ґратами. Хоч поїсти смачненько любить, ліпити українську страву не поспішає. Вона капітан команди, лише керує.
Первое, что сказала, чтобы была гигиена, чтобы были в косынках, как положено. Потом, чтобы это было делать так, как для себя.
В жіночій виправній колонії кажуть, в такий театралізований метод влаштували засудженим іспит. Усіх, хто вчився кулінарній майстерності, поділили на команди. Так готують їх до життя на волі.
Засуджені всім цікавились, вони читали літературу, дивились в інтернеті, підбирали інформацію, здобули необхідні навички і вміння, які в подальшому їм необхідні будуть життя після звільнення.
Екзамен непростий. В комісії представники усієї пенітенціарної служби області.
Смачні, я дуже люблю вареники з грибами. Наші вихованці також приймають участь в різноманітних конкурсах і готують дуже смачний, печуть хліб.
Щоб організувати такий навчальний процес, залучали спонсорів. Кілька благодійних організацій надали продукти для начиння, ще хтось привіз муку. В колонії кажуть, багато кого із засуджених треба вчити найменшому, навіть як користуватися електроплитами.